Невже тепер війна дійсно може закінчитися, бо і Зеленський буде на зустрічі з Трампом і Путіном, а де? В Алясці. Значить, давайте порозмовляємо про це, по все розповсюджуйте. Отже, Трамп і Путін домовилися, що зустріч у них оця буде перемовини з приводу миру в Україні в Алясці. І я знаю чого. Колись Рашка ж продала Алясці Америку за вісім мільйонів доларів. І Путін буде казати, що це з розряду, ну вот видишь, мы ж продали землю, она теперь ваша по документам і так далі. Бо згадайте інтерв'ю Путіна Такеру Карлсону. Він там показував документи, що вся Україна — це исконна руська земля, що чуть ли там не кожен в Росії рожав ту Україну, що там і український язик вони придумали, і Крим русский, і Донецьк, і Луганськ русский. У нього ж є ці документи. Понятно, вони сфальсифіковані, сто процентів. Но вони у нього є. Він типа буде їх Трампу показувати. Трамп в яких-то питаннях поверхностний. І це може на нього повпливати, що типу, а ну да, дійсно, типу, земля, туди-сюди. Чи приїде Зеленський на цю зустріч? Ну, дев'яносто дев'ять відсотків що ні. Бо це про ну, це безмістовно просто їхати до терориста, конченого на голову, а, про щось там домовлятися. Да? Тобто це має світ всією своєю масою впливати на це все. Ну і понятно, що наші військові допомагають цій всій історії. Потім, а да, і, ко- і кожен українець. Далі. Вони що хочуть? Вони ж хочуть, і Трамп вже за це каже, ну там, типа, щоб отдать всі землі назад Україні нельзя буде. Вони, значить, щоб обміняти якісь території на якісь, в будь-якому случае, там Донецьк, Луганськ, напевно, Маріуполь, Крим віддати Росії, щось якісь частини там нам повернуть. І типа буде мир, перемир'я. Типа, ну, понятно, що це не перемир'я, це пауза до наступного нападу Росії більш сильного. сто відсотків це поняли, це запам'ятайте отак, просто як на камні написано, ієрогліфи на єгипетській піраміді, які ніколи не звести. Типа, з Росією помиритися, це ждать следующего наступлення. Але що це значить? Якщо вони про це все домовляються, Європа, перепрошую, в такому ахері буде. Того, що це значить, що в світі можна кордони встановлювати силою, а не дипломатичними шляхами, не юридичними, незаконними. Тобто це, ну, в світі буде таке обурення, це все, це початок Третьої світової. Тобто якщо зараз домовляються за перемовини і за те, щоб віддати якісь території і зробити мир, все, я вам говорю, це просто, ну, реально, це початок дипломатичної Третьої світової, в першу чергу, і це, ну, на трошечки відкладено початок Третьої світової нормальний. Тому в цій всій ситуації думати, як зараз зароблять, як, можливо, там мігрувати, забезпечити себе більш кращим життям. Зараз за посиланням в шапці профіля я три дня безкоштовно навчаю, як можна заробляти онлайн, там за допомогою TikTok, Instagram, Facebook. Ну ви всі за це чули, але не кожен знає, як можна заробляти онлайн, як правильно, які найкращі шляхи. Там телеграм-канал, три дні вам порозказую, прямі ефіри поведу, і уроки попровожу, як ви можете зараз взяти щось для себе в онлайні. Навіть не треба до мене в ком'юніті йти, вже тільки після цих уроків безкоштовних, вони реально безкоштовні, ви зрозумієте, як вам рухатись далі. Все, друзі, така ситуація. Пишіть в коменти, що думаєте, і в коментарях зустрінемось. Все на зв'язку. Всім па-па, зустрінемось на ефірах за посиланням в шапці профіля. Па-па.